З вами традиційно Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». І наша сьогоднішня тема – це штучні супутники. Як ви думаєте, скільки успішних орбітальних запусків всього було здійснено у 2022 році? Насправді, правильна відповідь вас може здивувати – 178. Давайте повернемося у минуле. Як ви думаєте, скільки всього супутників було запущено у рік запуску першого штучного супутника Землі? Зробіть, будь ласка, свій вибір. Отже, у той рік, коли запустили перший штучний супутник, всього було запущено лише два супутники разом із першим. Давайте пригадаємо, яка висота вважається межею космосу, щоб ми знали, про що ми говоримо. І буквально за лічені секунди ми побачимо правильну відповідь. Висота і межа космосу – це є 100 кілометрів. Отже, у якому році створений людиною об'єкт вперше подолав межу космосу? Ось ці заповітні 100 кілометрів, які називають лінією Кармана. Одразу скажу, що це відбулося, коли ніхто ще не говорив ні про яку лінію Кармана. 1944 рік. Уявляєте? І як Радянський Союз, так і Сполучені Штати Америки потім після війни скористалися технологіями німців. Про це ми теж сьогодні детальніше поговоримо. А тут ми говоримо про першу космічну швидкість, тобто мінімальну швидкість, яку має розвинути об'єкт, щоб вийти на орбіту навколо Землі. Числа у кілометрах на годину. Дякую всім за відповіді. Отже, перша космічна швидкість, яка необхідна для того, щоб об'єкт вийшов на орбіту навколо Землі, становить приблизно 28,5 тисяч кілометрів на годину. Справді, багато в чому допомогли нам письменники-фантасти. До речі, можете написати коментар, якщо ви читали щось із робіт цього письменника. І він справді запропонував досить детальну схему супутників для зв'язку. Справді, це передбачення є актуальним і до сьогодні, і саме на такій орбіті, яку ми називаємо геостаціонарною, це якраз така орбіта, яка дозволяє об'єкту нібито зависати над поверхнею Землі. Отже, питання наступне, друзі. Який період обертання супутника, що розташований на геостаціонарній орбіті? Тобто ця орбіта – це приблизно 36 тисяч кілометрів над Землею, за який час такий супутник робить один оберт навколо Землі. Я думаю, що запитання досить просте. Період обертання супутника на геостаціонарній орбіті становить одну добу. Одну добу.
Ну і ми потроху підходимо до цього моменту, коли люди вже не тільки почали говорити про запуски супутників, а і всерйоз думати, а як же це можна зробити. Це був час, справді, холодної війни, як ви знаєте. Сполучені Штати офіційно оголошують, що вони збираються у 1958 році навесні запустити штучний супутник. І ось зверніть увагу, минає всього 2 доби, і Радянський Союз оголошує фактично те ж саме, тільки, як завжди, вони збираються це зробити раніше. І давайте подивимося з вами, у нас є наступне запитання. Отже, як називалася та ракета, яка використовувалася для запуску ось цього супутника? Отже, ракета-носій, яка використовувалася Сергієм Корольовим для запуску супутника 1, називалася насправді Р-7. Оскільки технології Радянського Союзу були засекречені, мало хто сприймав ці заяви всерйоз. Але дійсно 4 жовтня 1957 року увійшло в історію. І ось цей супутник масою трохи менше ніж 84 кілограми почав пікати над головами всієї планети Земля. І ця подія стала фактичним початком космічних перегонів. І минає менш ніж один місяць, і Радянський Союз запускає другий штучний супутник. Американці тільки встигли взятися за голову, а запускається уже другий штучний супутник, він уже мав більший розмір. Чим він найбільш відомий? Як ви думаєте? Перший варіант – тим, що там була жива істота на борту. Другий варіант – що це була відповідь Сполучених Штатів Америки на запуск супутника 1. Третій варіант – тим, що цей супутник відкрив радіаційні пояси навколо Землі. І четвертий варіант – під час запуску цього супутника стався вибух. Отже, дякую всім за відповіді. Так, майже всі з вас знають правильний варіант. Це, звісно, запуск першої живої істоти, яка перебувала там в герметичній кабіні, хоч і лайку не планували повертати на Землю, але, на жаль, вона загинула навіть набагато швидше. Уявіть собі американців. Радянський Союз уже в 2 рази їх обійшов. Тож вони сказали, так, давайте швидше. І на 6 грудня вони призначили запуск. Мирна ракета, атомних бомб вона запускати не мала. Ця ракета мала запустити ось такий супутник. Преса це все знімала, фотографувала. Ракета справді була запущена. Як ви думаєте, на яку висоту здійнялась ось ця ракета-носій разом з першою спробою американців запустити супутник зі свого боку?
Отже, у нас лишаються лічені секунди, і зараз буде старт. На яку ж висоту вирушить ракета з супутником Vanguard TV3? І це, як <laughs> багато хто з вас відповів, це дійсно було сміховинних 1 метр і 20 сантиметрів. Уявляєте? А тепер давайте повернемося до людини, яка насправді почала історію нашої розповіді сьогодні. Тому що ми на початку зустрічі сьогодні згадали про 1944 рік, коли в Німеччині запустили об'єкт, який першим подолав межу космосу. Його сьогодні вважають справді батьком американської космічної програми. За його спиною стоять велетенські ракети, розробкою яких він керував. Можете написати коментарі, до речі, які ще ракети, крім Сатурн-5, ви тут побачили на цій фотографії. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Американці справді отримали креслення. Багато людей разом з Вернером фон Брауном теж переїхали до Америки. І перший час вони там насправді були майже як полонені. Радянський Союз теж почав активно копіювати ці ракети. І Вернер фон Браун каже, що я насправді можу запустити штучний супутник раніше. У нас навіть є ракети для цього. Але йому кажуть, ні, нам потрібні ракети для запуску ядерних боєголовок, нам потрібні ракети для військових, наш космос будуть запускати мирні ракети. Але ми побачили, так, що сталося з ракетою, яку розробляли для запуску першого американського супутника. І ось тільки після цього американська влада дає так зване зелене світло для Вернера фон Брауна. І він майже одразу буквально пропонує модифікувати свою ракету, щоб запустити перший американський штучний супутник. Цього разу уже насправді запустити, а не бути хлопником або капутником, як часто тоді називали цю історію із сміховинним запуском на 1 метр. Давайте оцінимо масу цього супутника, який спробували запустити тоді у грудні 1957 року. Порівняємо це з масою супутника 1. Тобто в Радянському Союзі перший штучний супутник мав масу майже 84 кілограми. Яку масу мав ось цей супутник, який мав стати першим в Америці? Дайте, будь ласка, свою відповідь, ви бачите його на екрані. За декілька секунд ми побачимо, маса цього супутника становила всього 1,4 кілограма. Можливо, тому він полетів на висоту 1 метр і 20 сантиметрів. Давайте подивимось, як тоді це все відбулося. У той день, грудень 1957 року, І бачимо справжні кадри у вільному доступі. Ми можемо все це бачити. І ось він, цей запуск, ракета здійнялась на висоту 1 метр 20 сантиметрів. І зверніть увагу, там в останній момент навіть видно, як супутник просто відвалився. Давайте ще подивимось. Дивіться уважно, ось ракета запускається, потім падає назад і дивіться на кінчик, на ніс ракети, он відпадає уже супутник, таке враження, що він там ледве тримався, може його там пластиліном прикріпили чи що. Ну, я жартую насправді, але ви можете оцінити сором просто всієї Америки, який вони відчували стосовно самих себе. Так? Вони розуміли, що щось не так. Радянський Союз навіть уже собаку запустив. Треба щось робити. Отже, Вернер фон Браун отримує карти в руки, як кажуть. Подивіться, наскільки швидко це було зроблено. 31 січня 1958 року. Минуло менше 2 місяців, і ось цей супутник став дійсно першим американським, як і в Радянському Союзі, теж використали військову ракету, яка теж планувалася лише як ракета, що мала запускати ядерні боєголовки. Ну, але, ви бачите, така історія. В Радянському Союзі запустили ось той 80-кілограмову кулю ту з антенами, яка передавала сигнал і лякала американців, і ще й всю планету. І робила насправді дуже мало чого корисного, хоча певні відкриття були зроблені. Цьому супутнику, який запустили на ракеті фон Брауна, було зроблено декілька дуже важливих відкриттів. По-перше, цей супутник мав детектори, які реєстрували зіткнення з мікрометеоритами. Але більш важливим відкриттям стало відкриття поясу, який назвали на честь розробника детекторів, які встановили на цьому супутнику. Його звали Ван Аллен. Супутник то реєстрував радіацію навколо Землі на певній висоті, то цієї радіації не було фактично зовсім. Зрештою, стало ясно, що навколо Землі є так звані радіаційні пояси. Ви можете бачити їх тут на схемі червоним та сірим кольором. Внутрішній та зовнішній радіаційний пояс. І це було дуже важливе відкриття, яке сьогодні справді враховується для космічних польотів, тому що довго перебувати, ось, зокрема, в цьому внутрішньому радіаційному поясі, є небезпечно для здоров'я. Повертаємося в Радянський Союз, і ми тут бачимо ось той супутник, який насправді цілком можливо, що мав би стати першим. Принаймні Радянський Союз сказав, що ми ж запускаємо супутник для міжнародного геофізичного року, у нас супутник має бути науковим для того, щоб робити відкриття, і вони його таки запустили. Але, зрештою, цей супутник став аж 9-м у світі науковим супутником. Переходимо ми до такої теми, яка називається телеметрія. Якщо ми хочемо запустити щось у космос, щоб воно працювало довго, та хоча б декілька днів, нам же важливо, правда, щоб ми знали, як воно працює і чи воно взагалі справне. Супутники проєктуються таким чином, щоб можна було отримувати від них інформацію. Як ви думаєте, друзі, телеметрія якого найбільш віддаленого об'єкту наразі ведеться?
Ще раз нагадую, що телеметрія – це спосіб спостереження за роботою якогось технічного об'єкту, чи він справний, який рівень радіації він вимірює, який рівень заряду батареї. Отже, як ви думаєте, телеметрія якого найбільш віддаленого об'єкту наразі ведеться? Я думаю, що ви здогадалися, і правильна відповідь тут, звісно, це зонд Voyager 1, космічний апарат, який на сьогоднішній день подолав максимальну відстань серед усіх апаратів, запущених будь-коли людиною. Тож ми справді з вами сьогодні поринули в історію штучних супутників і продовжимо з вами розмову дуже скоро, тому що на нас чекає перші супутники, які стали тим символом. Ось перший супутник, який забезпечував двосторонній телефонний зв'язок одразу для багатьох абонентів і транслював телевізійні програми. Тож на нас чекатиме продовження сьогоднішньої теми. Отже, результати нашої зустрічі сьогодні. Дякуємо всім і вітаю кожного і кожну, хто сьогодні брав участь у нашій зустрічі.
З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!